Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Людмила Кіченок з Дніпра та латвійка Олена Остапенко зазнали поразки і в третьому матчі поспіль зеленої групи на парному підсумковому турнірі WTA в Ер-Ріяді. 1-6, 3-6 вони поступилися американці Ніколь Меліхар та Елен Перес з Австралії і на цьому завершили свої виступи, посівши останнє місце у квартеті. Український боксер надважкої ваги Андрій Руденко з Дніпра проведе наступний бій в Україні. Він візьме участь у шоу компанії, що відбудеться 14 грудня у Києві в Стереоплазі. Його суперником стане Дмитро Сергута, який у попередньому бою поступився Сергію Радченку в дуелі за титули чемпіона України та WBC Ukraine у крузервейті. У вересні Руденко мав провести поєдинок проти Джоні Фішера. Втім, він не відбувся через травму британця. Три медалі в складі команди вибороли дніпровські спортсмени на чемпіонаті світу серед дорослих, молоді та юніорів з веслування на човнах «Дракон», що завершився на Філіппінах у місті Пуерто-Принцеса і зібрав 1500 спортсменів з 27 країн планети. Олеся Матвієнко завоювала золото на човні Д-22 у змішаному класі на дистанції 500 метрів і бронзу у змаганнях на човнах Д-10, жіночий клас, дистанція 200 метрів. Вадим Клячин став чемпіоном на човні Д-22 у змішаному класі на дистанції 500 метрів. За підсумками змагань збірна команда України з веслування на човнах «Дракон» здобула ліцензію на участь у Всесвітніх іграх 2025 року Д-12 змішаний клас. Баскетболісти Дніпра, які завершили виступи на груповому етапі Кубка Європи ФІБА, повернулися в Україну, де в рамках домашнього баблу чемпіонату Суперліги вони на паркеті майданчику рідного палацу спорту «Шинік» 85-48 розтрощили Рівне. Гості чинили гідний опір протягом стартової чверті, але починаючи з другої десятихвилинки, гра нагадувала односторонній рух. Другу чверть дніпровці виграли з рахунком 18-7, третю 26-7. Найкращим господарів був Станіслав Тимофеєнко, який зібрав дабл-дабл 19 пунктів доробку та 14 підбирань. А загалом відразу п'ятеро гравців Дніпра завершили гру з показником плюс 10 набраних очок.
Команда скучила за перемогами, скучила за активною грою, таку, яку ми можемо показувати. На жаль, суперники, ті, які були там за кордоном, вони дійсно високого рівня і не завжди виходило так грати, як ми вміємо, як ми хочемо. Десь був ще й присутній дійсно Додаткове емоційне навантаження, не мали домашніх матчів, тому це не так все вже і просто було. Тому, як Стас сказав, дуже скучили за своїм чемпіонатом, дуже скучили за своїми вболівальниками. І сподіваюся, що сьогодні нашій команді вдалося подарувати яскраві емоції нашим вболівальникам, в першу чергу нашим захисникам, які були присутні на цій грі.
Свій наступний поєдинок наша команда проведе проти Старого Луцька. Практично найсильнішим складом у всеозброєнні за участі усіх лідерів буде представлена збірна Дніпропетровської області на прийдешньому чемпіонаті України з бадмінтону, який у четвер розпочинається у Києві. Генеральною репетицією перед ним став турнір подібного регіонального масштабу, що завершився на кортах великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста. Практично найсильнішим складом у всеозброєнні за участі усіх лідерів буде представлена збірна Дніпропетровської області на прийдешньому чемпіонаті України з бадмінтону, який у четвер розпочинається у Києві. Генеральною репетицією перед ним став турнір подібного регіонального масштабу, що завершився на кортах великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста. Змагання зібрали усіх провідних спортсменів, гра яких потішила фахівців і вселяє гарний оптимізм напередодні головного національного старту сезону.
Наші лідери показали гарну гру. Це насамперед Попережай Варвара, Рештовська Агата. Це молоді наші спортсмени, на яких ми покладаємо надію у будущому. І тому задоволені. І також і хлопці молоді показали гарний результат. Зараз проходить фінальна гра у парній категорії чоловіків. І Синиця Артем підтвердив свій статус лідера серед хлопців, зайнявши перше місце на чемпіонаті області.
Артем Синиця у підсумку мав задовільнитися єдиною золотою нагородою. Подібний доробок і у Варвари Попережай, яка також стала чемпіонкою області в одиночному розряді серед жінок. На жаль, вона не змогла виступити в парі зі своєю подругою Агатою Рештовською, яка у ході їхнього матчу зазнала прикрої поразки і мала дочасно зачохлити ракетку і знятися зі змагань. Хоча і власною грою дівчина залишилася не надто задоволена, проте планує усе краще продемонструвати на чемпіонаті України у Києві.
Я відчуваю себе добре, але не дуже задоволена своєю грою. Так, вона була непогана, але можна було зіграти краще. Ми зіграли фінал одиночної категорії з моєю напарницею Рештовською Агатою. Я здобула перемогу, але вона у третьому сеті знялася з приводу травми. Але я перемогла перший гейм, другий гейм я програла, та третій вела з рахунком 8-3.
У парі нам з тим же приводом довелося знятися, але я не засмучуюсь, бо це не головні змагання, а буде головний старт, і я там планую показати свою кращу гру.
Досвідчена і титулована майстерка спорту України міжнародного класу Наталія Войцех стала дворазовою чемпіонкою області. У жіночому парному розряді вона здобула золото разом з Дар'єю Ніколаєнко і в міксі з Іваном Друщенком. Тандем з останнім був експериментальним, втім, як з'ясувалося опісля, спроба виявилася вдалою і має право на життя.
Настрій чудовий, знову я рада грати завжди вдома. Ну, і цей турнір – це як підготовка перед чемпіонатом України, перевірити свої сили, свою форму. Почуваюсь, в принципі, нормально. Як перед турніром, єдине, трошки переживаю, що граю з новим партнером, з Іваном Друщенком. Ми в цей турнір як хотіли перевірити, зігратися трошки, щоб вже до чемпіонату України підготуватися.
Насамкінець чоловічу парну категорію виграли Максим Мартиненко, Олександр Колісник. Наразі на них і їхніх партнерів по збірній Дніпропетровської області очікує особистий чемпіонат України, де візьмуть участь по 32 найсильніші спортсмени за класифікацією не нижче третього розряду з регіонів, міст держави, спортивних клубів, шкіл вищої спортивної майстерності з ДЮСШОР і дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які зіграють за олімпійською системою з вибуванням в одиночній і парній категоріях серед чоловіків та жінок, а також у змішаній. Про підсумки турніру по його завершенні у випусках новин спорту Дніпро ТІВІ. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.